Шановні майстри, сьогодні хочу вам розповісти про гравери та про кожухи до них. Подивіться, ось всі, в принципі, які я знаю, які постачаються в Україну. І зараз я детально, ну, спробую розповісти про, саме про кожухи. Але перед цим хочу зауважити, що всі ці гравери, вони призначені для короткочасних робіт, для вирізання невеличких отворів, для десь в кутах щось підрізати. Зараз з'явилися диски, наприклад, нуль шість міліметрів, нуль дев'ять міліметрів по Дістару, які працюють з болгаркою. Тому повноцінно десь якісь роботи треба виконувати болгаркою. А для гравера залишати тільки ті місця, де не підлізе болгарка. Дуже багато майстрів телефонує мені, і я їх е, ну, відмовляю купляти гравери, тому що вони <laughs> телефонують з метою купити гравер і думають, що вони будуть різати керамограніт на метр двадцять, щоб не було сколів. Ні, не можна так робити. Тепер розповідаю. Е, саме, ну, розташував гравери в порядку зростання ціни. Це помагатор, їх дуже багато комплектацій. Е, це різачки, це Proxxon мережевий. Можу відносити, відносити і полішер, хоч у нього невеличкі оберти до таких самих граверів. Потім іде фікстул акумуляторний і найдорожчі це Proxxon акумуляторний, і мережевий Дремель, і акумуляторний Bosch. Відповідно, про що хочу розповісти. Всі диски, які існують, в принципі, працюють з подачею водою. Але подачу води можна по-різному трактувати. Можна напор такий дати, що е, і гравер весь вийде з ладу, а можна через форсуночку розпилювати, щоб і охолоджувався диск, і не, е, і ні редуктора, ні підшипники не попадала вода. Подивіться, будь ласка, на конструкцію. Ось е, перед вами е, ну, гравер-помагатор. Бачите, він так і називається, помагатор. Це рідний кожух, який йде в комплекті. У рідного кожуха тут передбачена подача води, але вона зовсім неправильно зроблена. Чому неправильно зроблена? Подивіться, який отвір. Тут отвір, напевно, нуль вісім міліметра чи там нуль шість міліметра. Сюди під напором попадає вода, попадає на диск і відбивається на підшипник. Підшипники тут звичайні, звичайні підшипники, звісно, попадає вода і в підшипник, і в редуктор, і витікає. Тим самим вимивається Змазка з підшипника в редуктора, крім того, небезпечна, тому що це мережевий може все замкнути. Тому, звісно, треба використовувати. От дивіться, компанія V.GRAN, ну ви всі знаєте, зробила свій кожух, який, звісно, треба купляти замість цього рідного. Подивіться, як тут зроблено. Вода подається з іншої сторони на диск, з іншої сторони, і мінімально попадає на е, сам підшипник і, відповідно, редуктор. Подивіться, тут, якщо ви бачите, зроблений тоненький-тоненький отвір, як форсунка. Е, як би ви не старалися, вода буде розпилюватись і не так багато попаде її, щоб е, не пошкодити той самий підшипник. І це зроблено правильно. В принципі, на ці помагатори, це я одного виробника сказав, є дуже багато виробників, які роблять такі речі. Ось, наприклад, хтось зробив для прямого різу, бачите? Але тут ось такий отвір передбачено, що туди вставити, незрозуміло. Ну, так, можна його розширити, вставити якусь, ну, недороблено. Ось такий це для кута сорок п'ять. Так само незрозуміло, як скористатись цим отвором для подачі води. Мабуть, його треба розширювати. Я не знаю, чесно кажучи, що туди можна вставити. Ну, продаються і такі кожухи, щоб ви розуміли, не тільки V.GRAN, у нього є багато конкурентів. Це ми прийшли про помагатор, відповідно, мережевий і акумуляторний. Подивіться, наскільки більше <laughs> акумуляторний. Ну, якщо порівнювати з Proxxon, тут різниця дуже помітна. Ось так, якщо поставити їх поряд, бачите, ось і вся різниця. Ну, правда, там і ціна різниця така сама. Е, так, наступний Rizachok. Це самий потужний. Тут ціна починається від трьох тисяч вісімсот, тут ціна починається десь чотири тисячі триста, чотири тисячі чотириста. Ну, приблизно у кожної фірми по-різному. Оце стоїть рідний кожух, який йде в комплекті. Відповідно, тут взагалі вони не поставили подачу води, не передбачили ніяк. Тому треба або через мочалочку працювати, або, звісно, пшикалками різними подавати воду, або акумуляторною пшикалкою, яка розсіює і створюється туман, подавати воду в зону різу для охолодження диску. Відповідно, не тільки охолоджується, а ще е, і грязь не розлітається, кругом пил. Е, дивіться, е, це, це, але цей кожух призначений тільки для дисків там е, не більше сорока міліметрів. Якщо ставити сюди сорок п'ять міліметрів Дістар, е, то він сюди не влазить. Е, тому V.GRAN, відповідно, розробив спеціальний кожух для різачка. Подивіться, вода подається з правильної сторони, з зовнішньої сторони. Е, є, і тут подається як форсуночка зроблена, тобто ви не, багато не подасте. Крім того, чомусь тільки до цього кожуха V.GRAN зробив е, кришку на бутилку, яку можна поставити, і вода самотьоком буде подаватися в зону різу. Звичайна бутилка. Е, хочу розповісти про диски. Бачите, тут стоять вакуумне спікання, і вони користувались раніше попитом. Але коли з'явилися дістарівські диски сорок п'ять міліметрів Butterfly, подавляюча більшість майстрів користується дисками Butterfly. Диски Butterfly всьому краще е, вакуумне спікання, але є нюанси. Нюанси які? Дуже небезпечні нюанси. Якщо у вас е, по якимось причинам розлітається диск, ви його в, в, під навантаженням вдарите або ще щось, він розлітається на мілкі куски е, навколо. Тому обов'язково треба працювати з рукавичками, з окулярами і з тим же захисним диском. Тому обов'язково в вашому інструменті має бути захисний диск, який захистить і сам інструмент, і диск, і ваше здоров'я. Ресурс ще Butterfly чим класний? Він, у нього ресурс дуже величезний по прямому різу, значно більше, ніж у дисків китайських вакуумного спікання. Тим більше гальванічні диски, там взагалі ресурс дуже маленький. Але він не шліфує. Якщо вам треба розшивати шви, звісно, треба застосовувати або вакуумного спікання диски, але вони доволі товсті, вони там один і два, один і три, один і чотири міліметри товщиною. Або гальванічні диски, які мають товщину там нуль цілих п'ять десятих міліметра. Цим розшивати, ну, не виходить. Вирівнювати плитку як шліфовочний не виходить. Наступне. Наступний Proxxon. Ну, Proxxon деякі майстри називають любі граверами Proxxon, тому що він перший з'явився. Тому це вже не Китай, це Німеччина. Він у всьому класний, зручний, все нормально, але він досить непотужний. Якщо тут потужність вісімдесят ват, тут потужність аж двісті тридцять ват, то в цьому Proxxon всього-навсього потужність п'ятдесят ват. Відразу зазначу, що потужність у Дремеля приблизно сто ват, відповідно у Боша приблизно також сто ват, щоб ви орієнтувались по потужностям. Але всі вони, в тому числі, якщо мають величезну потужність, не можуть працювати в довгий термін. Так, ось такий, бачите, тут кожух. Так само вода, зверніть увагу, подається тут взагалі.
з двох сторон. Ну, я не рекомендую цю, хоча тут велика відстань до потрапляння води на підшипник, то тут, бачите, Віталій зробив, що подача води через форсуночки, не видно форсуночки, вони тоненькі, потрапляє, ну тут бачите, як розвітлення з двох сторін. Е, також він захистив цю сторону, е, щоб ви могли юзати і щоб по плитці не залишалось слідів. Спеціальний білий е, матеріал такий поставив. Наступне, є ще інші виробники, також мають місце на життя. Ось цей, скажімо так, кожух, він е, дешевше, трошки дешевше, і також відповідає, робить свою роботу на акумуляторному. Бачите, ось тут. Тут він захищає від потрапляння води, бо він повністю відкритий. Ну, нормальний такий кожух. Головне, щоб він був, а не те, що немає. Е, полішер. Тут цікаве включення, бачите? Він стоїть на максимальних обертів, але дає шість тисяч обертів. Це досить мало. Всі решта дають мінімум п'ятнадцять тисяч. Тому рахується, що диски, ну, будуть давати більше сколів при роботі. Але, як на мене, цікавий інструмент, особливо для полірування. Ну і, звісно, їм можна і різати. Ну, е, кожухів, на жаль, немає на нього. Можливо, Віталій або інші виробники зроблять. Це помагатор акумулятора, я вже розповідав. Е, наступний е, кожух Proxxon також розповідав. А, а це кожух на дремель. На дремель, дремелі вони ж всі прямі. А до них випустив Bosch спеціальний кутова, кутовий перехідник. Бачите, тут всі вони йдуть з редукторами, а тут на прямі е, гравера зроблені перехідники. Це мають свої плюси і мінус. Який мінус? Ресурс оцього перехідника, ну, деякі кажуть місяць, деякі працюють і півроку, але не більше, якщо ви повноцінно працюєте. Бо це пластик, там металеві хоч і шестерні, але воно виходить з ладу. Е, але основний прилад не виходить з ладу, і ви міняєте як витратний матеріал. Що класно по Бошу і е, Дремелю, це повноцінна гарантія. На Дремель це два роки, на Bosch це три роки гарантії. Всі решта будуть розбиратися, це чи заводський брак, чи не заводський брак, якщо ви перевантажили, і в дев'яносто дев'яти випадків з'ясується, що ви перевантажили, перегріли, і він вийшло з ладу, і це не гарантійний випадок, що б хто вам там не казав. Так, наступне, я хочу розповісти. Е, от дивіться, а як сюди ж воду подавати? Так? Ну от кажуть, ну от ладно, е, Віталій дає ось такі, е, ну, пішов в аптеку, купив, це я не знаю, Капельниця і подає в зону різу. А ладно, а як в капельницю воду подасти? Тому дуже просто. Всі майстри, от Дістар, коли випустив диск Distar Shine, бачите, ось де він, в який працює з водою, випустив і кріплення для болгарки для, цього, для подачі води в зону різу з форсункою. А, причому тут є перехідничок в цьому кріпленні, ось він, тут його треба зняти, щоб ви побачили, ось він такий перехідничок, на котрий надягається ця трубочка. А цей перехідничок ви одягаєте е, ось в спеціальний прилад, ну, це, наприклад, акумуляторний, і подаєте воду в зону різу. Це на болгарку, бачите, через одну форсунку передається, але ж ви ж також можете поставити для подачі в зону різу, ну, в ці кожухи. В принципі, все розповів. Що головне? Головне, що триває війна, що Московщина підходить до рубежів Дніпропетровської області, близько вже до Сум. Тому, хлопці, треба донатити. Кожен донат використовуєте тільки на ті речі, які ви впевнені, що вони дійдуть до війська. Я всі свої кошти акумулюю на пташки умиротворення, це еф пі ві-дрони. У кожного свої думки, куди робити донат, але треба його робити. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати зе ес у. Слава Україні!